Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні з вами знову "Час ПІК" з Сергієм Крижанівським. Я хочу е, проанонсувати е, те, про що буде йти мова. А ми кожного дня якраз і говоримо про корупцію. І поговоримо про тих людей, які породили цю корупцію. Далі використовують владні повноваження, ну і, звісно, борються за те, щоб Україна ніколи не була б в Європейському Союзі. Ну і, звісно, в колі цивілізованих країн. Тобто це люди, які намагаються використовувати свої владні повноваження, і фактично вони роблять все для того, щоб підігрувати ворогу, ну і, звісно, оббирати людей, нас, простих людей. Я хочу сьогодні поговорити про Ігоря Валерійовича Коломойського. п'ятнадцятого лютого йому виповнилося шістдесят років. Я вас вітаю, пане Коломойський. Ви знаєте, ви досягли вже того пенсійного віку, і ви дійсно маєте велику історію. Я звертаюся саме до вас. Ви пройшли шлях, який не може пройти дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків громадян, тому що у вас є талант. Талант і талант. Ви знаєте, ті гроші, які ви заробили, дійсно, вони дають підстави говорити про те, що вони зароблені як чесним, як чесною працею, так і вашими злочинними діяннями. Тому що, породжуючи якраз питання корупції, а це ви починали з цукрових заводів. Ви повністю їх разом з Суркісами, разом з іншими особами, ви їх під ніж. Ви повністю е, систему оцю всю м, розвалили, радянську. І це добре, але на місці їх ви не побудували нові цукрові заводи. Ви знаєте, я хочу сказати, що ви залізли в кишеню до кожного громадянина. Там, де були сертифікати, там, де були е, оці м, можливості щодо е, акці... створення акціонерних товариств, як в цивілізованому світі, де акції купляються людьми, вони стають привабливими, ну і, звісно, люди заробляють таким чином собі додатковий прибуток. Ви все забирали собі.
Ви створили бандитські формування, які під прикриттям міліції тоді ще, ви робили все для того, щоб відібрати такі лакомі кусочки підприємства. Ну і, звісно, ви досягли великих успіхів і на банківському поприщі. І, до речі, ваш менеджмент зробив унікальний якраз за історію України перший цифровий банк, який зараз досі існує, тільки він зараз націоналізований. Чому? Тому що е, за вас взявся Держдеп Сполучених Штатів, правоохоронні органи Сполучених Штатів. Форбс вас відмітив як один із п'яти самих впливових корупціонерів у світі. Зараз ви знаходитесь в Дніпропетровській, ну і в Буковелі, звісно. І якраз ви не виїзний, тому що є ордер на ваш арешт, ви в розшуку. Але ви знаходитесь під прикриттям. Хто вас кришує в Україні? Чому вас не заарештують? Чому ви, маючи е, такі статки, ви розпихали їх по офшорах, а далі переоформили на інших осіб, які працюють в ваших інтересах? Ви знаєте, якщо, на ме-, як на мене, то е, НАБУ е, повинно було відкрити кримінальне провадження перше саме проти вас. Тому що стільки, скільки ви вкрали у е, українського народу, не вкрав ще ніхто. Навіть Петро Порошенко е, є школяром проти вас, якщо в питаннях підприємництва чи корупції. Я хочу зазначити, що те, що стосується вашої особи, дійсно, в період Кримської навали, я маю на увазі анексії, чотирнадцятий рік, ви стали головою державної адміністрації Дніпропетровської області. І пан Турчинов – це ваш близький партнер, який вас призначив на цю посаду. Він був тоді виконуючим обов'язки президента після того, як втік Янукович. І я знаю, що все, що робилося вами, ви дійсно тоді сприяли тому, щоб зупинити російську агресію. Але пішло щось не так. Ви пішли з посади, коли прийшов і, до, і відбулася інаугурація Петра Порошенка президентом України.
У вас постійно почалися конфлікти з ним. І дійсно, я хочу віддати вам належне, тому що ви перемогли в цій боротьбі. Ви були вимушені уїхати в Женеву, в Швейцарію. Але <clears throat> ви повернулися. Повернулися тоді, коли прийшов на посаду президент України Зеленський. Він, до речі, працював якраз на тих каналах вашої власності. Один плюс один. І, до речі, цей канал, за моїми даними, він залишається під вашим контролем. Чомусь. Чомусь п'ятий канал під контролем і прямий канал під контролем Порошенко. Чомусь. Хоча прийнятий закон про те, що е, олігархи не мають права бути е, власниками е, мас-медіа. Ви є олігархом. Тільки, ви знаєте, ваші статки скоро відберуть. Відберуть Сполучені Штати, має на увазі уряд, відбере Україна. Тому що ви здобули їх незаконним шляхом. Ви знаєте, я хочу повідомити сьогодні громадськість про те, що наше адвокатське об'єднання «Крижанівські та партнери», воно налічує шістдесят дев'ять адвокатів нашими партнерами по всій Україні. Ми розпочали адвокатське та журналістське розслідування. Так само у нас є пул наших журналістів, наших партнерів. І я хочу зараз якраз підійти до Буковеля, там, де ви частенько буваєте під час війни. Ви знаєте, по моїх даних, ви нічого не даєте на армію. Ви не є волонтером. В одній з передач, де журналісти брали у вас інтерв'ю, вас запитали, ви допомагаєте армії? Ви відповіли, так, я можу покрасити якусь там стінку. Ви знаєте, ви безцеремонно зараз живете в розкоші, а наші воїни гинуть кожного дня. Ми дуже з великими потугами і з е, великими втратами йдемо потихеньку вперед, звільняємо нашу країну. Ви наживаєтесь досі. Під прикриттям, я хочу сказати, правоохоронних органів українських. Ви себе почуваєте дуже Вольготно, безпечно. І, звісно, я хочу якраз анонсувати про те, що ця Буковель і той Шевченко, який є начебто власником цього курорту, належить вам. І я дуже був здивований, коли я подивився матеріали, які стосуються розробки документації щодо розширення і будівництва якраз цього курорту. Буковель. Тільки якщо порівняти на сьогоднішній день, зараз це одна десята того, що буде побудовано. Під час війни вкладаються інвестиції, кошти на цей об'єкт. Вони повинні зараз піти на армію, на озброєння. Весь світ зараз віддає свої кошти і допомагає. Що ви робите, пане Коломойський? Вас назвати паном неможливо. Ви громадянин. Я вас зрівнюю, знаєте, з ким? З тим Берлусконі, з тим же Путіним. Вони робили все для того, щоб наживатися, маючи владні повноваження. Ви же використовуєте владні повноваження своїх партнерів. І я дуже буду радий, якщо Володимир Олександрович Зеленський дійсно дасть добро для того, щоб вас заарештували. Тому що за ті всі діяння, що ви зробили в Україні, ви повинні пожиттєво знаходитись за ґратами. Якраз давайте подивимося оцю карту. Говорячи про корупціонерів, ви знаєте, якраз пан Коломойський є дійсно одним із головних, тільки в дужках, героїв цього явища. Я хочу зазначити, що дійсно, ще раз, потрібно Верховній Раді прийняти терміново закон про націоналізацію всього пограбованого того, що було незаконно здобуто у власність за роки незалежності України. Це прерогатива людського не просто бажання, а вимоги. І я хочу зазначити, що якщо не буде прийнято цей закон, і президент не подасть його до Верховної Ради як першочерговий зараз, під час війни, ми будемо мати велику проблему після війни щодо того, і я не побоюся цього сказати. Прийдуть наші воїни з передової, Вони не підскладуть зброю. Вони будуть чистити оці Авдієві конюшні в усіх містах. І повірте мені, що це дуже небезпечно. Тому порядок навести треба зараз. І я звертаюся до тих, хто має, має те, що в нього за плечами. А це награбоване. Так само є можливість отримати амністію. Якраз в цьому законі, я гадаю, що потрібно передбачити питання амністії, якщо ви добровільно віддасте все награбоване. Повірте мені, ми ж знаємо все. Декларуються чи не декларуються. Якщо декларується, будь ласка, це шляхи доходів. І всі державні службовці, всі, хто знаходиться на посадах, які їм делегував народ, будь ласка, запам'ятайте, не буде такого, що ви будете тишком-нишком далі після війни жити собі припіваючи. Я не кажу про тих, хто грабить на війні і забирає, забирає е, волонтерські кошти і те, що привозиться для того, щоб надати військовим частинам, надати армії. І так само ми поговоримо більш детально про слідучі передачі про інших корупціонерів. Але Коломойський це він олицетворяє це явище. Я беру його ім'я як природно. Воно повинно бути написано в усіх підручниках по боротьбі з корупцією. Як людина, яка е, використовувала владні повноваження президента Кравчука, президента Кучми, президента Ющенко, президента Януковича. Він тільки не зміг дійсно з Порошенком домовитись. Він з усіма домовлявся. Ви бачили дослідження журналістів, де Коломойський постійно спілкується, там телефонні розмови з людьми, ті, які йому цікаві, а це дійсно ті люди, в яких він зацікавлений був. Він був і прагнув здобути за безцінь державну власність. І далі використовувати її для того, щоб наживатися і капітал подвоювати, потроювати. Цього більше не буде. Я хочу зазначити, що якщо не буде відкрите кримінальне провадження по Тих особах, які дійсно є корупціонерами, НАБУ. Я звертаюся до майбутнього директора НАБУ, тому що з Ситником говорити я не хочу. Це та людина, яка в свій час, будучи е, на посаді помічником прокурора Кіровоградської області, а потім тут в Київській, він е, так само був в цих корупційних схемах. Я взагалі не знаю, як його на цю посаду призначили. І, до речі, це був механізм щодо відбору і під наглядом наших партнерів, аудиторів Сполучених Штатів. Мабуть, не розібралися. Ми знаємо наших корупціонерів більше, чим розвідки інших країн. Я хочу зазначити, що питання ті, які пов'язані з призначенням на посади, дійсно, вони дуже є такими, які повинні бути як прозоро. Людина повинна йти на цю посаду, яка повинна бути кришталево чиста, на любу посаду державну. Якщо в неї є помарочки і якісь є недоліки в минулому житті, навіть не намагайтеся туди лізти. І я хочу зазначити, що зараз після війни буде жорсткий контроль громадських, громадськості. Вже не буде таких рад при міністерствах, відомствах громадських, які тільки є ручними і працюють за вказівкою начальника, керівника чи міністра. Ви знаєте, помінявся світ. Ми війдемо в Європу очищеними після війни. І якраз до кінця, до перемоги, ми повинні зараз подолати це явище. Якщо ми цього не зробимо, повірте, ми опинимося в дуже жорстких умовах протистояння наших військових, які прийдуть після війни. Я вам це точно кажу, тому що терпець вже лопнув. Я хочу звернутися до наших глядачів. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте нам інформацію, та, яка потрібна. Ми зараз отримуємо багато дзвінків. Пишуть на електронну пошту. Я якраз звертаюся до цих людей і прошу, будь ласка, напишіть своє ім'я по батькові, напишіть свій телефон, свою електронну адресу, щоб ми могли і була зворотня, зворотній зв'язок. До мене сьогодні вранці дотелефонувала пані Ганна з Тернополя. Ви знаєте, вона вказує на те, що е, дуже велика е, системна корупція в одній із О Т Г. І ми беремо на контроль цю справу. І будемо допомагати.
Ми будемо доручати нашим адвокатам і, звісно, журналістам, щоб ми робили дослідження по всіх зверненнях ті, хто йдуть до нас. Допомагайте нам, тому що велика кількість наших чесних, порядних правників і журналістів стала на боротьбу з корупцією. Донатьте. Давайте е, поради, щоб підписувались на нас. Ставте лайки, е, нажимайте на колокольчик. Ми постійно будемо з вами на зв'язку. Я буду інформувати про ті справи, які ми досліджуємо. І повірте, це буде постійна діюча лінія з вами. Ми будемо з вами разом боротися з корупцією, з корупціонерами. І, як завжди, щастя вам, здоров'я і любові.